Сьогодні будемо оздоблювати оселю за допомогою шпатльовки, що створює ефект розтріскування на стіні. Ця техніка ще носить назву кракелюру або ефекту зістарення, але спочатку підготуємо стіну.
Мы должны вычистить стену от пыли, прогрунтовать ее и дать время высохнуть, там, не менее 10 часов. Потом уже можем приступать к основной работе.
Наша стіна вже прогрунтована, тож ми будемо наносити шпатльовку. Для цього нам знадобиться шпатель, гладилка, ну а потім ще й фен. Техпроцес полягатиме в тому, аби нанести масу на стіну рівномірним шаром, ну а потім висушити. Ну а щодо нюансів.
Если пересушить, то будет проблема с поверхностью, оно потрещит и будет посыпется, будет вздутие материала. Надо просто вовремя убирать фен. Мы когда уже нанесли саму шпаклевку, то есть берем сразу же включенный фен, уже нагретый, и сразу же начинаем делать фактуру круговыми движениями. То есть оно делает свой рисунок.
Шар шпатльовки повинен бути тонким, не більше 2 мм, інакше під час сушіння матеріал почне відлущуватись. Після цього за допомогою шпателю легкими рухами створюємо необхідний малюнок. Одразу після нанесення починаємо сушити. Під час сушіння приділяйте увагу стикам, вони повинні бути просушені в першу чергу. Ось так, поверхня вже почала розтріскуватись, це якраз те, що нам треба. Але не пересушіть. Буквально тільки пішли тріщини, вимикайте фен. Ефект розтріскування досягнуто, лишилось почекати добу і можна переходити до наступного процесу. Доба вже минула і ми переходимо до фарбування. Але спочатку треба зачистити стіну наждачним папером, аби надати їй гладкості. Готово. Змітаємо пил, фарбуємо. Фарбуватимемо напівпрозорою глазур'ю тією ж макловицею, але тут є деякі правила.
Правило в том, что когда наносишь, сразу же начинаешь вытирать специальной теркой, которая вот такого формы, как у меня. То есть вы нанесли лазурь и сразу же ее вытерли, получается. Но это мы покажем в процессе уже, когда будем наносить непосредственно.
Вперед. Глазур сохне буквально на очах, тому наносити треба швидко та не зволікаючи витирати.
И получается, верх у нас светлее, а низ темнее, за счет того, что она снимает верхнюю часть.
Технологія проста. Швидко наносимо, швидко витираємо, але не поспішайте.
Высыхает она очень быстро. И, то есть буквально уже через несколько часов уже полностью стенка сухая.
Після завершення ми маємо ось таку поверхню. Не бійтесь експериментувати, це дуже вдячна справа і результат наочний. Тож вдалого вам ремонту!